Всім привіт! І сьогодні ми будемо гуляти в Klondike.
Пішли.
Якщо що, тут воно просто так появляється. Посилка, все інше. Е, Давайте зараз будемо скоро починати гуляти.
Іди сюди, документи.
Це прикольна гра ще з Klondike.
Ми йдемо на вулицю?
М, Раджу вам зіграти.
Пішли, вдягайся.
Вот ми почали грати, і ми приїжджаємо. Ну, ми кудись приїхали, я на скіп нажав, якщо що. Ну, нам показують тут енергії, коротше. М, Зверху. От якщо зараз побачите, після оцього. Бачите оці енергії? У мене скільки там? сто дев'яносто сім енергії. А давайте будемо виконувати завдання. Таке завдання таке. Якщо що, я тільки почав це гуляти. У нас буде серія перша до двадцятої. То е, дивіться, раджу вам. І це буде цікаво. І не забудьте підписатись на канал. Хочу вам сказати, е, тут багато чого. Ну, коротше, давайте завдання зараз робити. Я підкручу трохи голос. Е, завдання. М, Ринок. Тут деякий час у нас будуть попадатись двері, якщо що. Вот. На ці, на ці скриньки можна нажимати, тобі дадуть енергію. Коротше, тут все не як по реальному. Давайте забирати. О, завдання виконано. Будемо викон... робити просто наугад ще поки. Може, там потім буде важче. У нас половина цього відео буде ще поки підсказка. Так, нам це треба зробити. О, огород. Ми можемо тепер садити і все інше. Давайте далі. О, я не зрозумів тут. О, все. Давайте. Тут Garden Bed. Ну, так, треба. Я не понимаю. А, вот так вот. Понял, понял. Е, тоді давайте. Будемо садити. Е, давай. О, нас кудись посилають, якусь посилку е, зробили.
Ну, давайте переглянемо. Так, е, все тут. О, бачите, про, ці, про цей забор я і говорив. Вот, в нас тут курка і яйця. Е, ну, тепер нам буде набагато краще. Е, давайте. Тут не тільки енергія заробляється, є такі діаманти, камні. Тут ще цінності багато які. Ну, тут можна робити багато чого. Е, давайте. О, курку купили. Ідеально. О, ми зараз будемо будувати. Level другий. У нас вже level другий. Так. Ми маємо ще дуже довго гуляти. Так не хочеться. Заради вас я це зроблю. Е, хочу. От, о, бачите? Нам напи... О, ми зараз купимо новий огород. Ой, я трохи тут не розумію, у мене деякий час висне воно. Ігра. О, все. Давай садимо. Ми тепер можемо зробити ферму. Е, прикольно, але в мене так уже багато монеток для ферми. Лише чотириста сорок чотири. Уже п'ятсот. У мене дуже швидко копиться. О, знову огород. Я от не розумію, що тут так довго це робить. О, нам показують на завдання. Та ні, на завдання потім. Е, давайте. О, енергії в нас дуже багато стало. Що тут у нас? Е, можна. Нажимаємо все. О, завдання виконане. Але нам треба інше іще. О, іще одні ворота. О, корова, ко-ко-ко-корова, ко-коро, корова, кокоро, корова. Нарешті у нас і буде молоко. Ем, е, що нам дати? Я думаю, води.
Все, ну, добре, давайте гулять будемо. А дальше. Давайте. двадцять вісім алмазів у нас норм. Я вам казав, що тут коштовності будуть завдання. Та блін, чого я не... О, забрав вже. Е, нам нове треба. Давайте. О, обалдеть, обалдеть, у нас третій левел. Обалдеть. Ми дуже швидко, у нас прогрес іде. Е, давайте роз... Дальше. Короче, сейчас я выйду. І ми будемо дальше. О, прокачуємо ферму. Ідеально. Ні, я не ясновидчу. Е, давайте. Давайте. Е, підемо. А, блін. Дерево. Висадимо. А тепер давайте підемо. Ми скоро щас підемо туди. А, я дізнався, тепер можна зразу. Окей. Оце можна добути якось? Ні, я пересаджувати. Ну, трохи можу. Добре, добре. Давайте. О, давайте подивимося, що тут. А навіщо космос? Я не розумію. Блін. Я не знаю, який level нам тут треба. Нам тут треба якийсь п'ятий, наприклад. Ми дуже швидко розвиваємося. Робимо. Ну да, нам це зробити. Оце нам треба. Нам треба це добути. Коротше, ми дуже швидко продвигаємося. Якщо що, це дуже класно. Це дуже класна ігра. Зразу раджу Klondike. Прокачуємо, забираємо. Я не хочу зараз садити. Давайте прокачаємося. І на наступній серії ми, якщо що, будемо так само прокачувати. Я постав, зроблю новий огород. Е, давайте. Ого, у нас тисячу монет. Три тисячі. Ого. Ну, ми Кейт, якщо що. Тут можна додати друга, якщо хочете. Дуже класно. А, давай.
Якщо що, е, хочу сказати, це знову вам раджу. Ну, прикольно зразу буде. Давайте. Дальше. О, прокачуємо. Ура, у нас є перший бем. Бем, бем, бем. чотири, о, вісім, да. Я на це буду купляти, щоб його більше прокачувати. Прикольно буде, коли ти його прокачуєш. Мапа. О. О, ми переходимо на інше. На іншу територію. Ми тут теж будемо, якщо що, відкривати нові території. Дуже багато які. Ми дуже... Я все скіп роблю, бо я не хочу чекати. Один це що за кубіще? О, млин. Блін. А. Ну, коротше, я на скіп нажму. Нам показують ройти туди. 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 О, куб. О, T N T. Давайте спочатку поговоримо. Я дуже швидко буду про скіп нажимати. Нам перекладаються треба на коробку з T N T. Ну, що це T N T буде робити? А, це вже це ж динаміт. Давай, ну ні, я просто так. Я хочу відійти, но не виходить. Ого. А, давайте. Проходить дуже швидко. Зараз я буду. Давайте. Енергію нам ще поки чогось не дають. О! п'ятнадцять. Енергії п'ятнадцять. О, це що за гроші? Окей. Давай, ми це не можемо. Якщо що. Я не знаю, просто так натискаю. Ну, давайте сім. Пішли. Давайте на завдання. О, блін. Ого, скільки. Ого, скільки завдань.
Капець. І нове м, з- нам дало ще безкінечну енергію продається. Енергія. Ну, і нам і так безкінечно не треба, бо ми її можемо тут за секунду заробити. Ну. Е, Добре, давайте. Е, Добудемо ці величезні дерева. Спочатку сундучок, а тепер щас величезні дерева будемо. Давайте ще це. О, все. Величезні дерева. двісті вісімдесят чотири, нічого страшного. Ми і так десь енергію от, зараз накопили. Ну, добре, давайте гулять. Добре, давайте м, вертатись. Зараз давайте це зробимо і вернемося потім додому. От показуємо. Все, вертаємося додому.